Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Як ведмежатка сонечко шукали. Яке гарне червоне сонечко, сказало руде ведмежатко чорненькому. Вони жили в густому зеленому лісі й приятелювали. Цікаво б знати, звідки сонечко сходить. Ми вже великі, матінки нам дозволять помандрувати. Так і сталося. З вечора матері ведмедиці назбирали дітям смачної малинки у кошики, і ведмежата вирушили рано вранці в дорогу. Ведмежатам удвох було не страшно. Крізь колючі кущі вони сміливо продиралися. Через повалені буревієм дерева перескакували, з каменя на камінь стрибали. Навіть з веселими синичками встигли у піжмурки побавитися. Йшли ведмежата, йшли, а сонечка все немає. Йшли, йшли і заблукали. Руде ведмежатко каже: Я стежку шукатиму, а ти нікуди не йди, чекай мене. Боязко чорненькому ведмежаткові одному, все навкруги незнайоме, то гілочка раптом трісь, гляне, нема нікого, то в кущах щось заскрекоче, потім замовчить, наче підглядає, дражнить. І їсти захотілося ведмежаткові. Дістало воно з кошика малинки та до рота, а ягідки смачні, самі туди просяться. Отак усі в роті у чорненького й розтанули. Повернулося руде ведмежатко. Зморилося, але стежку далі знайшло. За свої ягідки взялося, їсть, нахвалює. Які смачні! А чорненькому ще малини захотілося. Сидить воно, дивиться в рот приятелеві. Руде й питає: Ти чого ягідки не їси? Ось тоді і схитрувало чорненьке ведмежатко. Я, каже, коли йшло сюди, об колоду спіткнулося, ягідки і розсипалися. То їж мої, запросило руде ведмежатко. Нарівно, як з другом, ягідки поділило. Ситі ведмежата навипередки побігли назустріч сонечку. Ось уже рожева смужка попереду на горбок лягла, підпалила зелену верхівку. І раптом зупинились ведмежата. Щоб на горбок злізти, треба було спочатку високо над ручаєм по зваленому деревцю на інший бік перебратися. А на тому боці і сонечко, і смачна малина на кущах горить. Раз, два, раз, два. Швидко-швидко перебігло руде ведмежа по тоненькому деревцю.
За руденьким чорне ступило. Ступило й хитається. Важке бо стало, багато малинки з'їло, та ще й чужої. До половини не дійшло чорненьке ведмежа, спіткнулося й шубовсть униз, просто в холодний струмок. Змокло, бідне, подряпалося, вже й сонечку червоному за горою не раде, й кущам малиновим навкруги. Вилізло на берег, тремтить. А руденьке ведмежатко й на сонечко вранішнє ласкаве надивилося, і малинки досхочу наїлося. Рушили ведмежата додому. Біжить чорненьке ведмежа й гадає сумно, чого це в нього все так погано вийшло. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.